Я тоді прийшла на майданчик, майже нікого я не знала. І, тобто, всі мої партнери, це я з ними знайомилася, ну, якщо так по-чесному, то вже майже після сцени. Так було і з Юлією Врублевською.
Mm.
Ми зняли сцену, де ми там падаємо, пам'ятаєш, де оце вона мене за волосся тягає по цій щебенці.
Ну, ця...
І тільки після сцени ми такі вже... А, до речі, я Тоня, я Юля, <laughs> приємно познайомитися. От, ну, з Грицьком теж ми познайомилися на зйомках.
У нас перша сцена в клубі була.
Так, у нас перша сцена була весела, якраз ми знімали сільську дискотеку.
Та, та драки. Я пам'ятаю, я Тоню побачив, коли вперше ми в акторці. Ти заходиш швидко щось там, це мажешся, і така заряджена, думаю, ох, оце, звісно, походу.
Да, та-та. А, <laughs> серйозно?
Оце прям, да, я думаю, так, ну ти прям така вже була в Мотрі, знаєш, я думаю, ох, блін, да.
Ах ти ж скотина. Так.